В ефірі Українське радіо Житомир. Вітаю! З приходом прохолодної осені все частіше нас хвилює питання, якою буде ситуація з опалювальним сезоном. Війна в Україні триває, тривають ракетні обстріли, однак віримо в силу Збройних сил України і налагоджену роботу усіх працівників об'єктів критичної інфраструктури. Опалювальний сезон та альтернативні шляхи обігріву приміщень у випадку можливих пошкоджень у фокусі нашого обговорення. Про альтернативу централізованому обігріву приміщень ми поговоримо з Анастасією Бондарчук, співзасновницею інженерної компанії «Аква Плюс». Анастасія, вітаю!
Доброго дня.
В минулому році, готуючись до опалювального сезону, ми обговорювали тему, як обігріти приміщення, щоб платити менше за теплопостачання і мати можливість тримати оселю в теплі. Житомиряни голосували, і лідируючою була позиція переходу на автономне опалення. Цьогоріч нас готують до складної зими, і ми розуміємо ризики, які на нас очікують. Про що сьогодні першочергово варто подбати, щоб квартира максимально зберігала тепло? Саме хочу з цього розпочати, тому що усіх хвилює це складне питання.
Е, так, е, питання є дійсно складне, ніхто не був готовий до таких подій, які за-, зараз у нас відбуваються в Україні. Е, тож про зиму потрібно подбати вже зараз. І ще раніше потрібно було починати, а зараз тим більше. Е, перш за все, для мешканців і багатоквартирних будинків, і приватних будинків потрібно подбати про енергозберігання. Е, принаймні потрібно утеплити, е, будинок, якщо це будинок, квартири теж. Е, е, з приводу рад-, радіаторів, світловідбивні екрани між батареєю і стіною – це саме просте, що можна зробити, що збереже, е, і збільшить, е, тепловіддачу. Е, забрати з вікон штори від радіаторів.
Угу, навіть так.
Це найпростіше, що можливо, але більше...
Наскільки це ефективно?
Це ефективно, це дійсно ефективно. На відсотків п'ятнадцять у вас буде більше тепла. Самі-самі прості, банальні речі.
Угу.
Е, в Європі навіть, е, дуже в багатьох будинках, е, можна помітити, що в них штори і навіть тюлі на сантиметрів десять вище радіаторів.
Ну, це робиться спеціально для того, щоб зберігалося і віддавалося якомога більше тепла.
Так, так, так. В кого можливо, то це зробити автономне опалення.
Угу.
Наскільки і де це можливо? Ну, я розумію, що це зараз так, так, так.
Ну, в сьогоднішніх умовах це зробити не дуже просто.
Е, хто має своє вже опалення, власне, автономне, термостати, терморегулятори, програматори для котлів – це просто речі, які must have.
Угу.
Вони будуть вам економити біля тридцяти відсотків спожитого газу або електрики.
Е, температура в домі буде комфортніша набагато, а спожитого, е, спожитих електроенергоносіїв буде дуже-дуже значно менша кількість. От. Якщо, е, якщо в нас не стане газу.
Ну, ми про це поговоримо більш детальніше.
Так.
Да. А ми розуміємо, що багатьох цікавить питання, чи готові ми до зими, чи підготувалися керуючі компанії до нового сезону, а та які рекомендації для населення мають.
Добре.
Ми акцентували увагу на ключових напрямках та запитали, до яких ризиків населення має підготуватися. А ще ми запитали, чи має енергетична інфраструктура чіткий алгоритм дій у випадку пошкоджень.
Можливі ризики враження енергетичної інфраструктури, перше, російськими ракетами, як це було недавно в Харкові. Крім того, можлива зупинка атомних блоків, тому що сама більша атомна станція в Європі, Запорізька атомна станція, на сьогоднішній день практично вона відключена від електромережі України. Крім того, в зв'язку з окупацією східних районів України можливий дефіцит вугілля і газу, що може призвести до дефіциту енергетичних потужностей. Тому не виключені обмеження в електроенергії. В першу чергу вони зацеплять бізнес та підприємства, можливі віялові відключення населених пунктів. Щодо обігріву приміщень електроприладами, ну, перш за все, наші будинки, внутрішні електропроводки спроєктовані з розрахунку на освітлення і побутові прилади. Ці будинки спроєктовані на централізоване опалення. Якщо при відключенні електроенергії будуть віялові відключення електроенергії, вони коснуться підприємств. Обленерго буде старатися максимально швидко включити котельні, лікарні, об'єкти критичної інфраструктури. Тому включити навіть ті обігрівачі буде проблематично. Крім того, внутрішні проводки можуть пошкодити, закоротити, не дай Бог, можливий там пожежа від електропроводки.
Угу.
Тому мешканцям будинків, ну, по-перше, зараз можна просто поутепляти вікна, подивитися, де там е, якісь міри для е, збереження тепла, закупити павербанки, фонарики. Я думаю, що якщо декілька годин людина в квартирі побуде без електроенергії, то це не буде такою більшою проблемою, якщо не буде електроенергії, не буде подачі води, не буде опалення. Однозначно, обленерго зараз вже розробило міроприємства для того, щоб максимально швидко включати споживачів. Особливо, я ж говорю, це будуть котельні, там водоканал, для того, щоб забезпечити всю життєдіяльність населеного пункту.
Країна-окупант намагається створити для України низку проблем. Якщо буде виведено з ладу енергетичну інфраструктуру, що робити населенню? Я розумію, що це питання надзвичайно складне, але все ж таки чекати і сподіватися, мігрувати, чи все ж таки альтернативні варіанти утеплення приміщень вони існують?
Альтернативні варіанти, в кого приватний будинок, так існують твердопаливні котли, теплові насоси, сонячні електростанції існують. В багатоквартирних будинках це насправді величезна проблема. Якщо було в мене багато таких питань з приводу буржуйок, чи можна їх встановлювати в квартирах. Скажу так, скажу свою думку. Буржуйки – то не є вихід для квартир. По-перше, вони обігрівають, дуже мало вони дають тепла. Єдине, що вони можуть обігріти одну кімнату, наприклад. Якщо ви обігріваєте одну кімнату, інші залишаються добре. Але якщо немає електрики, не працюють компресори, насоси, які подають воду, водопостачання. Перш за все, самі такі самі прості речі – це як зберегти тепло в домі вже, яке є. Друге – теплі ковдри, запас води, запас їжі. Це те, що нам конче необхідно кожній людині.
Тема газу, вона є найактуальнішою. Нагадаю, наразі накладено законодавчий мораторій на підвищення тарифів на ринку природного газу та у сфері теплопостачання. Якою ж є ситуація з газовими носіями, ми поцікавилися у начальниці управління зовнішніх комунікацій «Житомиргаз» Юлія Петришина. З нами вийшла на зв'язок.
Що стосується робіт в міжопалювальний період, то, звичайно, війна додала нам роботи, але все ж вдалося і всім відділенням, які працюють в Житомирському регіоні, да, в Житомирській області, це і Попільнянське, і Бердичівське, Новоград-Волинське, Коростенське, Овруцьке відділення, Житомирське відділення, виконати той запланований обсяг робіт. Зокрема, дуже важливим було заміна об'єктів критичної інфраструктури, заміна застарілого газорегулюючого обладнання на сучасне, нове. Також хочеться зауважити, що впродовж останніх трьох років регіональна газова компанія, під брендом якої працює Житомиргаз, взяла проєвропейський курс і е, який себе виправдав, особливо в умовах війни, тому що ми мали сталі, стале постачання необхідних м, складових, необхідних е, комплектуючих газорегулюючого обладнання, яке було вже встановлене в цьому році і вже встановлене впродовж останніх трьох років в Житомирській області. Нашим споживачам хочу сказати, що якщо ви бачите невеличкий шафовий газорегуляторний пункт, таку жовтеньку шафку, то знайте, що саме це обладнання невелике за розміром робить дуже велику справу.
тому що воно понижує тиск і регулює тиск, робить його стабільним. І до того ж вже у сучасному обладнанні стоять спеціальні фільтра, які очищають від найдрібніших часточок газ, який потрапляє до ваших приладів, газових плит, до ваших котлів, для того, щоб він був і стабільним, і безпечним. Ось, загалом хочеться... Хочеться так, щодо модернізації, хочеться відмітити, що в цьому році масштабна модернізація об'єктів критичної інфраструктури, а саме заміна таких Г Р П застарілих на нові сучасні Ш Р П, проводилася в Брусилівській територіальній громаді. Ми знаємо, що коли вибухнув Чорнобиль, дуже багато людей переїхали в цей наш регіон, саме в цю громаду. Тоді для них будувалася інфраструктура газова, але ми знаємо, що це було вже понад тридцять років тому. І сьогодні Брусилівщина приймає, скажімо, нових гостей, людей, які вже там знайшли свої домівки через військову агресію. Тому необхідно для них теж створити всі умови, аби розподіл газу для них був безперебійний та безпечний. Власне, там відбувалися цього року в міжопалювальний період масштабні роботи із заміни газорегулюючого обладнання, понад двадцять одиниць шафових газорегуляторних пунктів нового, скажімо, зразка, сучасні, з європейським обладнанням, встановлені в межах територіальної громади. Ось, і працюють уже на благо споживачів. А також хочеться зазначити, що газ не з'являється сам собою в трубах газових, а це велика робота колективу А Т «Житомиргазу». І для того, щоб ці мережі, газорозподільні мережі області були цілісними, були в робочому стані, вони потребують систематичного догляду і систематичного, систематичних робіт. Зокрема, хочеться і сказати про те, що наші представники служби комплексно-приладового обстеження обстежили дві з половиною тисячі кілометрів газорозподільчих газопроводів, а також використовували ще мобільну лабораторію, за допомогою якої також перевірили близько двох тисяч кілометрів мереж у Житомирській області. А ще наші колеги допомагали колегам з Рівненщини та Чернігівщини, власне, використовуючи ось такі сучасні новітні рішення, як мобільна лабораторія. Це авто, яке оснащене обладнанням сучасним, яке може фіксувати витоки газу швидше набагато, ніж коли, скажімо, працівник проходить пішки коло того газопроводу. Знову ж таки, дає можливість обстежити більше територій саме на Рівненщині, Чернігівщині. Наші газовики, житомирські газовики, допомогли своїм колегам обстежити та перевірити на герметичність шістсот сімдесят один кілометр підземних газових мереж. Ну і хочеться відзначити, Акціонерне товариство «Житомиргаз», яке є оператором Г Р М в Житомирській області, відповідає за стабільну і безперебійну доставку газу до кожного споживача, який приєднаний, фізично приєднаний до газорозподільних мереж і дбає, аби він в будь-яку час доби міг отримати енергоресурс. Звичайно, готуючи газорозподільні мережі, ми замінюємо таке обладнання, робимо діагностику цих мереж. Ну, стосовно споживачів, звичайно, кожен вибирає свій шлях до енергоефективності і раціонального використання енергоресурсу. Але газовики, скажімо, наголошують на тому, аби фасадні газопроводи, якщо помешкання утеплюється, наприклад, так, будинок утеплюється, то треба завжди дбати про безпеку, не лише про тепло і збереження енергії, але й про безпеку, тому що не дозволено зашивати фасадні газопроводи в утеплення. Тут нагол-, можемо наголосити, що варто дбати про такі от моменти і не нехтувати безпекою, знову ж таки, провести, перевірити свої мережі, газові мережі, внутрішні газові мережі, які знаходяться у вашому дворі, якщо це приватне домоволодіння, в будинку, ваше газове обладнання, яке почне скоро вам допомагати в обігріві вашого помешкання, на справність, на цілісність, подивитися, чи все гарно, і звернутися за технічним обслуговуванням, за технічним обслуговуванням або до Житомиргазу, або до іншої компанії, яка має дозвіл на проведення газонебезпечних робіт і має ліцензію і може здійснювати таке технічне обслуговування, тому що початок опалювального сезону, на жаль, завжди у нас супроводжується низкою негатив-, випадків негативного характеру, а саме отруєння чадним газом. То аби цього не сталося, ми маємо сьогодні, на жаль, дуже багато загроз і, скажімо, да, тривог. Тому нехай однією тривогою буде в кожного споживача менше, треба перевірити демвентканали перед початком опалювального сезону обов'язково, тому що за літо там могло бути якесь сміття потрапити. Зараз початком осені листя опадає також, тобто можуть якісь бути забруднення. Ну і, звичайно, газорозподільчі газові мережі, внутрішні газові мережі, які знаходяться в зоні відповідальності власників, домовласників. Просимо на це теж звернути увагу, тому що це в першу чергу безпека життя, безпека вашого майна, загалом ваш спокій на початку опалювального періоду. Це що стосується таких, ну, таких от порад дуже, ну, от, що стосується безпеки. А якщо говорити про те, що ми зараз продовжуємо жити в країні, де йде війна, то, на жаль, маємо існувати в цьому часі і реагувати оперативно, і працівники ТЕ «Житомиргазу», житомирські газовики мають такий вже досвід, він, його не можна назвати гарним, це швидше за все досвід виїзду оперативно на місця прильотів, він є. Наші підрозділи забезпечені всіма необхідними матеріалами, розхідними матеріалами в разі небезпеки. Власне, що вони і довели, коли були обстріли Житомирської області, коли були пошкодження газорозподільних мереж, оперативно виїздили в будь-який час доби, локалізовували, інколи в області проводили роботу, навіть не відключаючи споживачів, да, не припиняючи розподілу газу, тому що розуміли, що це була не така тепла пора року і людям було важливо хоча б такий комфорт отримувати в своїх домівках. Можу сказати, що загалом з початку року аварійні бригади Житомиргазу, аварійно-диспетчерської служби здійснили більше чотирнадцяти тисяч викликів, виїздів, і це були як виклики наших споживачів просто на підроз, на підозру витоку газу, так, люди відчували запах газу. Це також були і виїзди, і виклики на місця, куди, де були пошкоджені газорозподільні мережі, саме з військовими діями на території нашої країни, на території нашої області. Кожен газовик вдячний, кожен працівник компанії теж Житомиргазу вдячний споживачам, які розуміють важливість роботи газовиків, які розуміють їхню небезпеку і необхідність того, і загалом можливість виїжджати на виклики людей, можливість зробити якісь запаси так, тих розхідних матеріалів, щоб бути готовим. Це абсолютна можливість завдяки тому, що люди розуміють необхідність оплати послуги за розподіл газу і здійснюють це, і сплачують вчасно і в повному обсязі. Саме це дає нам можливість працювати далі, стояти на варті безпеки, газової безпеки, продовжувати модернізувати застаріле обладнання, змінюватись на краще, так би мовити, оновлювати, осучаснювати газорозподільну мережу, газорозподільну мережу Житомирської області і всі об'єкти критичної інфраструктури, зокрема газової, в такий нелегкий, непростий час для нашої країни це теж дуже важливо, тому що ми не маємо, попри всі негаразди, не маємо зупинятися, маємо продовжувати свою роботу. Тому дякуємо всім сумлінним нашим споживачам, вдячні за те, що вони розуміють, продовжують і сплачують за розподіл газу.
Проаналізуємо і ми ситуацію з можливими пошкодженнями газових мереж, і хотілося б дізнатися, що в цьому випадку буде актуальне для того, щоб обігріватися.
Якщо не буде газу, ми справимось, скажу вам так одразу. І е, чим далі, тим більше йде прогрес. І європейських країн дуже багато вже відмовляється від газу. Ми підемо за їх шляхом. Я маю на то надію велику, щоб не бути залежними, але нашого українського газу вистачить для потреб і для забезпечення населення теплом цієї зими, то напевно. Але якщо його немає в, ста-, в приватних будинках або в квартирах, дуже ефективним є встановлення теплових насосів. Для приватних будинків це твердопаливні котли.
Електро, електрокотли так само і для квартир, так само і для приватних будинків.
Ми вийшли на зв'язок з Дмитром Рогожиним, директором комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго», і поставили декілька питань.
Буквально сьогодні ми піднімали це питання з міським головою. Він налаштований на те, щоб ми своєчасно і згідно діючих санітарних норм, в першу чергу почали опалювальний сезон в шкільних, дошкільних і медичних закладах. Тобто, якщо середня температура буде нижче восьми градусів, виконком буде на протязі трьох діб, виконком буде приймати рішення щодо початку і дати початку опалювального сезону. Але якщо середня ну, внутрішня температура в дитячих закладах, медичних закладах впаде нижче норми там, двадцять два градуси, то ми повинні вже розглядати питання початку опалювального сезону.
Для розуміння ситуації, чи маємо ми певний алгоритм дій у випадку пошкодження критичної інфраструктури?
<clears throat> Так, алгоритм повністю готовий. Ми розуміємо, що повністю там заздалегідь передбачити все, все, що може бути, е, і ті, ну, як негаразди, які потенційно можуть е, трапитись, ми не можемо. Саме е, важке – це якщо не буде, на жаль, електричного, електричної енергії, тому що мережеві насоси, обладнання, автоматика, КІП і все інше, і навіть подача води, газу і тепла – це електричний струм, який треба отримувати. І це найважка ситуація, яка може виникнути. Якщо не буде газу повністю, да, ми будемо виключно робити мінімальний технологічний мінімум на альтернативних джерелах тепла. Якщо газу буде не вдосталь, ми рахуємо, будемо виходити вже із ситуації і працювати на якомусь мінімальному технологічному мінімуму для того, щоб забезпечити нерозморозку систем теплопостачання і будівель, ну і не замороження наших користувачів і мешканців.
Ви сказали про альтернативні джерела.
Тобто такі заходи.
Угу.
Якщо буде щось е- трапиться там на якійсь ділянці котельні, ділянці мережі, на якійсь генерації, ну, я впевнений, що наші фахівці і фахівці міста вже десятки разів і в голові, і в певних діях відробили ті заходи, які треба зробити. В четвер у нас буде ще додаткове навчання, тобто критичне виникнення критичних ситуацій, які ми повинні будемо ліквідувати в найкоротші терміни, щоб не допустити замерзання населення чи окремих будинків, чи там, ну, цілих великих площ. Тобто ці всі заходи, вони всі передбачені. Ми знаємо, що робити, куди бігти, чому. Тому що якщо на вулиці мінус двадцять і проходить аварія, це теж та ж ситуація критична, при якій треба приймати певні рішення злиття, ремонту, капітального ремонту, термінового ремонту, зупинки котельні. Тобто ті ж всі, те нічого не відрізняється. Так.
Експерти готують нас до розгортання абсолютно різних сценаріїв. На вашу думку, до яких сценаріїв потрібно бути готовим населенню? Ми сподіваємось, звичайно ж, на розгортання кращих подій, однак російська армія б'є по об'єктам критичної інфраструктури, залишаючи цілі області, цілі райони без газу, опалення, без електроенергії.
Ну, на жаль, я, я навіть слово «російська армія» не хочу тут е, використовувати, бо це, це, це як, дія певних нерозумних людей, які на армію не назовеш. Армія так не як діють росіяни, тому е, передбачити ступінь, ну, болезні мозку наших росіян, ну, це неможливо. Тому ми повинні враховувати е, все можливе, що може трапитися.
Наскільки можливим є відновити у короткій перспективі підпорядковані вам об'єкти у разі там влучення, пошкодження?
<clears throat> Ну, дивіться, саме, самі важкі об'єкти – це, розуміємо, що великі генерації, великі районні котельні, е, і потрапляння там в таку котельню – це дуже надважка, ну, ситуація, яку треба виправляти там, ну, нестандартно, чи ремонтом якісь обладнання, чи заміщенням обладнання. Якщо це мережа, якщо це квартальна котельня, чи районна котельня, чи окремо, які попав там снаряд, ракета, це не дуже велика втрата, тому що ми знаємо, як це робити, бо ми вже проходили це на початку військових дій, і ми це робили все дуже швидко, і наші мешканці навіть нічого і не відчули, хоча у нас було попадання і в котельні, і в мережі, і обеструмлення, і електропостачання. Ми все це досить, досить швидко вирішили, і наші користувачі цього навіть і не відчули.
Я розумію, що цьогоріч ми будемо ощадливо використовувати всі ресурси. Орієнтовно, в яких межах буде коливатися температура в квартирах? Чи можемо ми зараз про це говорити?
Ну, ми зробимо всі, все можливе для того, щоб температура для наших мешканців була комфортна. Чому? Тому що у нас є певний запас е, міцності для того, щоб видавати нормативну температуру при наднизьких температурах теплоносія, при мінімальному використанню газу. Ми це завжди робимо, і ми і так використовуємо газ майже на нижній межі, е, і наші мешканці чого не відчувають, тому що мінімальні втрати в мережах, там якісь певні е, термозаощаджувальні заходи. Ми будемо старатися йти по нормі, бо поки що немає окремої постанови Кабміну, зміни норми санітарного теплопостачання, тобто від вісімнадцяти до двадцяти двох ми повинні надати нашим мешканцям будівлі. Як буде проходити, що буде проходити, яка температура е, середовища дуже-дуже буде впливати температура зовнішнього середовища. На жаль, коливання використання газу в залежності від температури. Якщо на вулиці там плюс вісім, нуль, отака температура в цьому діапазоні, ми використовуємо в два рази менше, ніж коли мінус десять, мінус п'ятнадцять градусів. Тобто, якщо будуть такі стійкі морози, це дуже сильно вплине на використання природнього газу.
Дещо незручне питання, я розумію, що, можливо, його навіть озвучувати не на часі, однак воно виникає у наших слухачів і ми маємо його поставити. Якщо ось заявлена температура не відповідатиме заявленим нормам, чи проводитимуться для населення перерахунки, чи складатимуться акти?
Згідно з, згідно з повинен бути проведений. Закон ніхто не відміняв, норму теплопостачання ніхто не відміняв, тому якщо ми будемо, ми надамо не перерахування вартості послуги. Це норма, це закон.
А що, можливо, варто придбати, на що звернути увагу, щоб залишитися з теплом?
Ну, я не раджу придбати буржуйку, поставити її в квартирі, бо це дуже, дуже, може, не гаразд і закінчиться. Я рахую, що в першу чергу треба виконувати, використовувати енергоефективні заходи, зачиняти хвіртки, зачиняти двері, максимально економити тепло, максимально буде готова коротка відсічка світла. Таке, що мінімальні заходи, бо все, все переглянути неможливо і ставити камін в будинку чи ставити те, що може привести до перевантаження електричних мереж, а потім до пожару, це теж не яким треба йти. Є служби, які, певно, повинні займатися професійною фахово своєю роботою. Теплоенерго, обленерго, облгаз, водоканал, вони повинні займатися своєю роботою. А мешканці повинні е, енергоефективні заходи виконувати, зігріти свою будівлю, бо це їхня зона, їх зона відповідальності, це їхнє суміжне помешкання, і в першу чергу сплачувати за комунальні послуги, на що я наголошую, дуже сильний провал в зв'язку з військовим дією вийшов з оплатами за комунальні послуги, в першу чергу теплопостачання. Можемо розрахуватися за отриманий газ, хоч ми його дуже мало отримуємо по всім нормам, нижче всього, всього, що можливо бути, тому що ми тепла, але ж і за це наші мешканці ще досить сильно не розрахувалися. І це дуже впливає на початок опалювального сезону. На його надійність, коли будуть розраховуватися і ще в наступному опалювальному сезоні, то ну, дуже буде важко місту і це стале проходження, тому що ми повинні роз, розрахункові, ну, розходні матеріали отримувати, там газ, електричну енергію, поточне використання електричної енергії, це досить на даний час досить великі суми. Ну і зарплата тих працівників, які працюють на підприємстві.
Якщо аналізувати попит населення, а на які товари зараз є запит?
Дуже сильно з початком війни, а вже в нас з дві тисячі чотирнадцятого року війна і повномасштабна двісті, двісті перший день війни, відомо, що асортимент дуже змінився.
Товари для обігріву, е, попит виріс е, в порівнянні з минулим роком на двадцять п'ять відсотків. Найбільше зараз попитом користуються теплові насоси та електрокотли. Ніхто не знає нас, на, насправді, яка ситуація буде з газом, і люди якнайбільше хочуть себе, ну, хоч якось убезпечити для того, щоб пережити цю зиму. Нам усім потрібно бути сильними, перш за все дбати про безпеку свою, своїх рідних, близьких. Нам потрібно е, допомагати один одному, допомагати зе ес у і вірити тільки в краще, в перемогу, і наближати її з кожним днем. І наша віра має бути така, що не мати ніколи жодних сумнівів. Ми сильні і ми переможемо.
На цій оптимістичній ноті ми будемо завершувати. Нагадаю, Анастасія Бондарчук, співзасновниця інженерної компанії «Акваплюс», була з нами а, сьогодні в студії. Друзі, перемоги, тепла і обов'язково почуємось.